Вітаю кожного глядача у проєкті «Час блогера» на телеканалі D один. Сьогодні ми будемо спілкуватися із дуже цікавим гостем, і не виключено, що від його позитивної енергетики ви захочете встати зі стільця, трошечки потанцювати, розім'ятися та порухатися, тому що зараз ми будемо спілкуватися із Руханкоменом. Пане Ігоре, я вас вітаю. Скажіть, як ваш настрій? Чи налаштовані ви заряджатися позитивом і заряджати наших гостей?
Всім доброго ранку. Я сподіваюся, у вас сьогодні позитивний ранок, не дивлячись на те, що у нас в Києві наразі немає сонця, але ну, нам треба самим випромінювати його. Так що бажаю вам цього.
Так, будемо сподіватися, що ви сьогодні станете нашим сонечком для такого дня. Скажіть, будь ласка, чим ви займались саме перед тим, як стати блогером?
Чим я займався і коли я став блогером, все відбулося якраз, на жаль, під час війни, да, повномасштабної. Як би не здавалося так складно і незрозуміло, але при таких складних умовах, да, мені захотілося чомусь вести, почати вести TikTok саме для дітей та підлітків. Чомусь мені здалося, що е, їм потрібна найбільше така от увага. Е, а де вони знаходяться більше? На той момент не було е, відкритих там всіх дитячих садків, шкіл і так далі. Вони знаходились тільки в інтернеті. Батьки вже, <laughs> знаєте, не, ми всі прекрасно знаємо, у кого є діти, е, хто бачив бомбосховище цих дітей, що е, у батьків вже здають нерви, да? Їм хочеться чимось зайняти. І мені захотілося от створити такого персонажа, такий образ, який буде дарувати цей позитив, радість через руханки, які зараз активно використовуються в новій українській школі.
А чому ви обрали саме платформу TikTok? Тому що там саме зосереджена найбільша кількість дітей?
А, на сьогоднішній день так. Хто б не говорив, що е, там тільки від тринадцяти років, але сидять там і з п'яти років, і навіть з батьками сидять, дивляться ці тіктоки або навіть знімають їх. Е, тому мені здалося, що там може бути моєї цільової аудиторії найбільше. Е, я спробував. Пісня залетіла, перша пісня, яка е, називалася «Скоро перемога», вона зараз є хітом е, всіх руханок, е, з якими ми подорожуємо по всій країні. Е, всі рухи і всі слова діти і підлітки знають, і дорослі знають, не дивлячись на те, що е, багато хто пише у мене в коментарях, що е, «Боже, це тільки для дитсадка цей контент». Нічого подобного, нас замовляють навіть тридцятирічні хлопчики на день народження.
Ну, це прекрасно, що, знаєте, такої популярності набрали ось саме руханки. Я знаю, що обрати собі ім'я, обрати те, як ви будете підписані, як вас будуть дізнаватися, це дуже складно, такий псевдонім. Як виникла ідея саме назватися Руханкоменом і чи, можливо, були якісь інші варіанти, серед яких ви обирали?
Насправді, коли створювалися ці руханки і знімалися ці руханки, тому що ми їх таким пулом зразу зняли, декілька підряд, вони готові були наперед. Сьогодні я це розумію, що деякі мені з них хочеться переробити, осучаснити, зробити ще краще, щоб подати глядачу. А коли ми знімали, ще не було руханкомена. І коли я почав е, монтувати першу руханку, мені захотілося кожного підписати. Дивлюся, не підходить. Ну і, і ім'я, прізвище, ну якось не цікаво. Потім думаю, треба якось придумати якийсь псевдонім, якусь, якусь таку прикольну назву, щоб вона запам'ятовувалась, була незвичною, але прикольною. РуханкоМен. Тому що мен, зрозуміло, перекладається як чоловік, а руханка – це руханка, тому що ми виконуємо і спеціалізуємось тільки на руханках. Дуже все було легко, просто, мені здається, навіть там небагато було і варіантів.
Як ви працювали над створенням першої руханки? Тобто вам е, допомагала ваша команда? Чи була взагалі команда? Як ви до цього прийшли? Як, звідки бралися ці рухи, музика?
Ну, для всіх глядачів, про що ми говоримо, я так наспіваю декілька рядочків. Беремо рюкзачок, з ним разом буде ок. Саме з цієї руханки почалася кар'єра <laughs> руханкомена.
Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись.
І ідея до неї у мене прийшла е, насправді в бомбосховищі ще на початку двадцять другого року, коли було повномасштабне вторгнення, тільки початок. І я дивився на цих дітей, які там е, е, кожного дня разом з батьками, не знають, чим себе зайняти, е, плачуть, е, намагаються якось самі себе розважати. В тих умовах це просто нереально. І батьки е, від того, що вони м, всі були не готові до цього, да, не знали, чим підтримати, е, що сказати, да, як розважити дітей. Тому метою створення цієї руханки була навчальна ціль, освітня, да, тому що там повністю розказується, що потрібно робити, якщо ти почуєш тривогу. А, налаштування дитини на Гарний настрій, тому що е, якщо ми будемо весь час казати, що тривога – це погано, е, треба боятися, страшно і так далі, що буде від цього хорошого? Нічого. Е, це психологічне розвантаження дитини, тому що пісня зроблена в веселому такому настрої, е, ритмічна, вона позитивна, тому вона е, має дітей, має дітям показувати, що не треба зараз боятися, треба зібратися разом зі своїм класом, з дорослими, які є поруч, і відправитися просто в укриття для збереження свого життя та здоров'я.
Чи довго ви працювали саме над створенням цієї пісні і комбінацією пісні і рухів?
Саме над цією піснею е, декілька місяців, тому що вона була е, створена приблизно у вересні двадцять другого року, а випущена у лютому двадцять третього. Тобто цей весь час створювалось, створювався текст, аранжування, запис. Потім мені захотілося зробити анімаційну таку версію мультфільму, да, запустити її на, на YouTube для того, щоб це була така версія саме для, для найменших діточок. А потім вже ми зняли е, відеоверсію з рухами, і тоді вже ця версія реально залетіла, тому що е, вони ніколи, <laughs> ну, мабуть, дітям цікаво побачити людей, які літають е, в мильних бульбашках, е, в повітрі і е, співають про повітряну тривогу.
Ну, пісня «Беремо рюкзачок», вона наста- насправді стала такою культовою піснею. Вона заполонила усі соцмережі. Всі її наспівували, навіть ті, кому вона не те, що не подобалась, а хто її не зовсім розумів. Тому що вона стала такою вірусною. Знаєте, її неможливо було виконати з голови. І з популярністю приходить велика аудиторія, яка також поділяється на людей, які е, дуже вдячні вам, і людей, які не розуміють. Е, чи звертали ви увагу на коментарі, які писали, от, наприклад, що це там тільки виключно дитяча пісня, навіщо ти цим займаєшся, і чи були такі коментарі?
Звісно, звісно, таких коментарів було море, як і позитивних, так і негативних в плані крінж, це е, як таке можна слухати і так далі, так далі, так далі. Люди не вдаються в подробиці, вони чують е, якийсь текст, примітивний, звісно, він примітивний, тому що він написаний не для дорослих. Але м, так склалося, що мені подобається така більш електронна музика, я використовую якісь такі більш сучасні е, звучки, мені це подобається. І, мабуть, е, деяких дорослих це наштовхує на думку, що ця пісня була цель, целенаправленно, цілеспрямовано написана для дорослих. Вони чують цю музику і думають, ну як таке можна писати е, і заполоняти там е, чарти і так далі. Тому що в якийсь момент ця пісня стала вірусною і потрапила в топ десять е, вірусних треків на Spotify.
Тобто, ну, понятно, що її почули всі, хто, хто, хто може. А сьогодні вже її співають, і сьогодні е, ці діти і підлітки, які тоді в перший раз почули, починають виставляти в Тіктоці відео і казати: а пам'ятаєте цей тренд? Пам'ятаєте цю пісню? Давайте повернемо цей тренд. І я такий заходжу в коментарі, кажу, давайте. <laughs> Але не забувайте, що в мене буде ще й нові руханки.
Чи ви були готові до такої популярності, до усіх цих коментарів?
Ну, насправді, я, я буду е, е, брехати, якщо я скажу, що мені не хотілося, я був не готовий до цього. Мені хотілося, можливо, я не думав, що це саме е, станеться з Руханкоменом, тому що е, співав я дуже давно, створював пісні я дуже давно, як мені після е, популярності Руханкомена почали писати, от тобі б почати е, співати якісь нормальні, звичайні пісні, показати свій вокал і так далі. Але насправді люди, які прийшли тільки під час Руханкомена, не знають, що все це було вже там позаду. Я е, це робив з самого початку.
Україно, мамо, мамо, Україна, чом прийшла до тебе чорна ягодина? Я не хочу чути клятий звук сирени, зупини цей сон, благаю, нескінченний. Україно, мамо, мамо, Україна, чом прийшла до тебе чорна ягодина? Я не хочу чути клятий звук сирени, зупини цей сон, благаю, нескінченний.
І, звісно, коли пройшла популярність е, в Тіктоці, потім е, потрохи е, почали приєднуватися нові е, підписники і в YouTube каналі, е, то, звісно, я зрозумів, що моя робота, по-перше, ціниться людьми, наприклад, вчителями, да, тому що їм дуже необхідний такий матеріал, а такого матеріалу дуже мало зараз. Тому е, я став більш скрупульозніше відноситися до того, що я буду далі робити, що я е, пишу, що я виставляю в Тіктоці, тому що насправді дуже велика аудиторія дивиться, і хочеться, щоб е, ем, я став лідером думок правильних.
А ви вже дорослий чоловік. То як взагалі от саме дорослому, вже реалізованому чоловіку е, перевтілюватися і відігравати такі дитячі емоції? Як е, можна настільки заряджати і випромінювати цей позитив? Чи не складно це?
<laughs> Це мені нагадало один із коментарів таких хейтерів, які пишуть: «Боже, людині вже більше тридцяти років, а він скаче і там посміхається і кривляється». Ну, по-перше, мені не, не більше тридцяти, мені ще немає тридцяти, це такий спойлер. Всім цікаво, скільки мені років, я нікому не розказую, хай всі гадають, в коментарях пишуть, тому що щось має залишатися загадкою. Мені, насправді, у мене настільки багато енергії, що мені хочеться кожного дня щось таке робити енергійне, веселитися, стрибати і так далі. Ми були нещодавно буквально на таких міні-гастролях, і в Дніпрі, до речі, були в одному із е, сімейно-розважальному центрі, і потім ще поїхали в інші міста. Е, і три дня, три дні підряд у нас були е, ці виступи. Кожного дня ми зустрічалися, кожного дня ми обіймалися з нашими фанами, фотографувалися, розмовляли і так далі. І на це вистачає енергії, тому що я роблю те, що мені хочеться, мене ніхто не заставляє. Мені подобається, це по-перше. А по-друге, руханки – це бадьорість, це енергія, це заряд, це позитив. Це не просто слова, це реально те, що мене заряджає зсередини.
А звідки брати саме натхнення? Тому що людина, яка двадцять чотири на сім сидить в офісі, займається одним і тим самим, думає, що у неї день сурка, бачить ваші пісні і думає, так, напишу я хейтерський коментар, тому що у мене настільки багато енергії, я не знаю, де її брати, де він її бере, де дійсно ви берете настільки бадьорий позитив.
Я думаю, насправді так і відбувається. Люди просто від незнай, незнання, що робити і як зробити своє життя краще, насправді пишуть такі коментарі, тому що їм хочеться уваги, як мінімум. Я не знаю, звідки приходить натхнення. Це може бути від якоїсь подорожі, це може бути від якогось просто прогулянки на вулиці, а може бути просто як сьогодні, наприклад. Я ліг в три години <laughs> ранку чи ночі, я не знаю. І о шостій я прокинувся від того, що мені прийшла фраза з мелодією якоїсь пісні. Я швиденько ввімкнув диктофон і записав. Я не знаю, чи вона буде для Руханкомена, чи вона буде якась такою хітовою дорослою, скажімо так, попсою. Але отак буває, що ти прокидаєшся просто від якогось рядка, від якоїсь ідеї.
Знаєте, також дуже часто кажуть, що співаки, письменники сплять поруч із ручкою та блокнотиком, щоб встигнути записати все з просоню. Оскільки є телефон, це, я думаю, спрощує всю картину і ситуацію. Та чи наскільки часто у вас так трапляється?
Е, ну, д-, так буває часто, от п'ята-шоста ранку, не знаю чому, е, але буває таке, що і м, ти розумієш, що б ти хотів. В принципі, от з руханкою «Скоро перемога» так було, що я, у мене була ідея створити і прописати певний матеріал, да, в цій руханці. Е, справа залишалася тільки за е, творчістю, да, як зр-, підібрати рими, як підібрати прикольну мелодію, яка буде потім западати. Ось так створюється все. Е, тому м, кожна пісня, до кожної пісні має бути індивідуальний підхід, до кожних рухів має бути індивідуальний підхід, адже кожен раз е, все по-різному. Е, один раз буває, що ти створюєш пісню, тобто текст, мелодію, а потім до неї вже придумаєш рухи. А буває так, що іноді прикольні рухи приходять, а під них ти придумуєш уже слова. Тому кожного разу по-різному.
Е, скільки часу пройшло з моменту, коли ви випустили свою першу пісню, і як вас почали кликати на гастролі?
Перша руханка вийшла е, двадцять четвертого лютого двадцять третього року. Е, і потрохи, потрохи, поки вона розійшлася, завірусилася, це був, був десь кінець березня. Тобто десь місяць вона вірусилася на різних платформах, почали багато знімати. Зараз, якщо не помиляюсь, біля чотирнадцяти тисяч на офіційному тільки звуку в Тіктоці знято відео коротких.
Угу.
А, і вже вперше нас запросили на е, встановлення рекорду в травні. Це були не гастролі, це була така колаборація з благодійним фондом в Києві, е, і ми долучили до е, спільного е, масштабної такої онлайн-руханки е, більше ста тисяч дітей і підлітків. Тобто брали участь дуже багато шкіл України. Ми зробили такий, ми, ми, ми і РуханкоМен <laughs> зробили е, такий мікс з м, одних із прикольніших таких пісень, е, е, саме руханок, і в яких, звісно, була руханка «Беремо рюкзачок», точніше, «Скоро перемога». Е, і таким чином ми зробили таку велику, такий великий попурі з руханок, е, яке виконувало більше ста тисяч дітей одночасно.
Чи були випадки, коли вам підспівували та підтанцьовували вже, ну, давно не діти?
Так, це, е, по-перше, батьки, да, які приводять своїх дітей на ці концерти. Якщо ми, наприклад, були цього року влітку, нам пощастило поспівпрацювати з е, компанією, яка займається дитячим оздоровленням в Карпатах, е, то е, це дорослі люди, які працюють там, тобто це виховники, е, адміністрації і так далі. Вони з нами відривалися разом з дітьми не просто тому, що треба, а тому, що ну, реально вони знають ці руханки, і це видно по ним.
Я банан, я, я банан. Чищу банан, чищу банан. Солодкий та спекотний, солодкий та спекотний. Я тану парам-парам, я тану парам-парам. Нікому не спати, нумо танцювати. Я банан, я, я банан. Чищу банан, чищу банан.
А потім так само е, є приватні, да, заходи, на яких хочуть бачити е, руханкомена і команду. Наприклад, день народження маленької дівчинки, на яке приходять е, е, її друзі разом з батьками. І батьки деякі стоять і дивляться, і не можуть зрозуміти, як це все можна так відстрибати. А потім там на третій, другій пісні у них починається вже е, е, рефлекс, вони починають рухатися і підключаються до нас. Так само було і з е, м, прекрасними людьми, які запросили нас на, на своє е, тридцятиріччя, а запросили своїх е, при, при, там приблизно однолітків. І ну, ми спочатку не могли зрозуміти, ну це якось ну, нелогічно, ніби, ніби це не наша аудиторія, ми на початку не знали свою аудиторію. І коли ми реально почали спілкуватися, люди кажуть, ну ви розумієте, ми всі, вся наша компанія, наші друзі, всі енергійні, вони люблять таке. І ми слідкуємо, слідкуємо за вами, ми хочемо вас запросити до Львова. Ми приїхали, чесно кажучи, ми ну так трошечки насторожливо туди їхали, тому що ну ми не знаємо, ну реально, а якщо сядуть отак люди і будуть просто дивитися на нас, ну нам же ж треба, щоб була віддача якась. Але коли ми побачили, як вони скачуть, як вони стрибають під все, що вони знають і що вони не чули ще ніколи, тому що деякі руханки ми виконуємо виключно на концертах, ем, ексклюзивно, да, для тих людей, які приходять до нас, то е, ми реально зарядилися настільки, навіть, ну, це можливо навіть порівняти з великою, з великим натовпом дітей, підлітків і так далі.
Ви залучаєте не тільки дітей, як розраховували і як планували, але повністю е, усі вікові категорії. Чи не лякало вас те, що ваша популярність почала набирати е, обертів дуже швидко і дуже стрімко?
Не лякало мене, тому що <laughs> коли, коли ми з'явилися на е, російському телебаченні, мені не хочеться навіть про, про, промовляти, да, голосно е, цю назву, коли про нас говорила найскандальніша е, ведуча одного із ток-шоу їх, е, мені, ну, я, мені всі написали, хто мене знав особисто, Ну, це успіх.
Угу.
Це, <laughs> це такий успіх, що ми реально просто не могли сподіватися на це. Мене це не лякало. Е, мене лякали трохи оці хейтерські коментарі на початку. Мені трошечки на початку здавалося, а може реально я щось не те зробив, а може реально, тому що цих коментарів було дуже багато. Але потім, коли я вже почав розбиратися, аналізувати, дуже правильно в наш час все аналізувати. Читати і розуміти, так, щось однакових коментарів, штук п'ять я тільки побачив, просто скопійованих від різних сторінок. Ну це ж боти. Щось, е, е, коментарів багато від сторінок, у яких просто немає ні ніку, ні е, аватарки. І тоді ти реально розумієш, що не в тобі справа, а в тих, хто це пише. Тому я так іноді навіть починав їм щось відповідати, але потім мене це почало забавляти трошки, я почав вже там прикалуватися так само, як вони там мені пишуть, в цьому стилі відповідати. А потім зрозумів, що нащо витрачати час? Краще створити якусь нову руханку.
А коли вас почали показувати саме на російському телебаченні, то ви дивились ці вирізки з ефірів?
Звичайно, у мене навіть в соціальних мережах на пам'ять просто зберіглося, ну, щоб, щоб було, тому що вони в цьому ролику не тільки показали майже всю руханку, а вони ще й зробили переклад. Я вважаю, що це зроблено для того, щоб е, росіяни вивчили нарешті українську мову і приготувалися до е, наступу зе ес у.
А ви не бачили, чи, можливо, там хтось підстрибував трошечки також, знаєте, рефлекторно почав так пританцьовувати?
Їх не показували в цей момент, але я думаю, що за кадром вони це робили сто відсотків. І потім ходили, наспівали після ефіру <laughs> цю руханку. Повітряна тривога.
Ми знаємо, що невдовзі ви випустите ще одну нову пісню. Розкажіть, будь ласка, чого чекати слухачам, чого чекати глядачам, які руханки, які слова, що може зачепити?
Ми сьогодні дуже багато говоримо про TikTok, і саме про TikTok е, створена наступна руханка, тому що я завжди створював руханки, зазивав рухатись, але дехто називає це танцями. Тому я думаю, треба запросити своїх підписників і глядачів потанцювати, станцювати у TikTok. Але насправді всередині цієї руханки прихована за цими простими словами, за рухами, за сюжетом в кліпі, який ви побачите невдовзі, він вийде буквально через два дні уже. І в цьому, в цій пісні захована трошечки така глибина, тому що кожного дня ми стикаємося з якимись ем, перепонами, да? Кожного дня нам важко Набрати когось, подзвонити, там, запитати щось, там, наприклад, до якогось оператора, да, якісь проблеми з телефоном і так далі. Або е, в підлітковому віці це важко там, вступити до університету, е, переступити через себе, ти навчався в школі і так далі. Або комусь поміняти роботу, або комусь на початку повномасштабного вторгнення кинути все і переїхати в зовсім в інше місце, в іншу країну, кинути і почати все по-новому. От навіть сьогодні ми з вами спілкуємося, а у мене десь іде в будинку ремонт. Але ми продовжуємо спілкуватися, тому що треба продовжувати, треба мати свою мету, треба мати ціль і обов'язково, якщо це брати в Тіктоці, колись я просто завів Тікток, просто створював маленькі коротенькі ролики і став популярним. Все реально, треба тільки захотіти, треба спробувати, е, стояти на своєму, е, модернізувати себе, і тоді все вийде.
Така мотиваційна е, мова у вас тільки що була, і спіч прекрасно. Дуже вам вдячна, що ви долучилися до проєкту «Час блогера» на телеканалі D один.
Вдячний вам і бажаю вам гарного дня, гарного тижня. Хай е, ваше нутро завжди випромінює сонце, якого нам не вистачає в ці холодні часи.
Дуже вам дякуємо навзаєм. Як ми і казали на початку, нашим сонечком сьогодні став РуханкоМен, і ви подивились проєкт «Час блогера» на телеканалі D один. У студії працювала Маргарита Кузьменко, і зараз ми покажемо вам коротесенький шматочок, такий уривочок від нової пісні від Руханкомена. Слава Україні!
Танцюй в тік-ток, лайки рахуй, лайки рахуй в тік-ток. Просто танцюй, просто танцюй в тік-ток, лайки рахуй, лайки рахуй в тік-ток.